Ну що? Це рататуй. Це дуже смачно. Це дійсно ресторанне блюдо. Його не наготуєш е, впрок, як ікру. Воно от приготував і з'їв. Сьогодні будуть всі їсти. Всі мої родичі будуть сьогодні їсти рататуй. Зараз ми будемо готувати дуже ізискане французьке блюдо рататуй. Коли я його перший раз зробила, е, то мені е, дуже сподобалось. Дуже. Це, це настільки смачно, що отой мультик про е, мишонка Рататуй, то, то правда. То було правда. І це дійсно блюдо, яке має е, місто на увагу. Дивіться, в мене отака є штучка, і в неї я буду робити небагато. Це дійсно ресторанне блюдо. От ресторанне. Так, тому нарізаємо дуже тонесенько, по два-три міліметри. Чим тоньше, тим краще. Мабуть, мені треба зняти рукавички, бо дуже должен бути острый нож. В общем, нарезаем синий. Так, я порезала баклажан вот такими тоненькими, по два-три миллиметра. Тонесеньким, пересипала сіллю, і вона в мене стоїть. Тепер я ріжу е, кабачок. Теж дуже тоненько, дуже. Так, я вже нарізала е, кабачок, тепер томати. Тоненько, дуже тоненько. Теперь пришло время готовить соус. Мы нарезаем лук, перчик. Томат е, треба очистити від шкурки, тому ми це зараз зробимо. Перчик теж нарізаємо тоненько-тоненько. Маленькі кубички такі. Так, я порізала і буду обжаривати з луком. Так, щоб відчистити від кожури, я беру томат, надрізаю і заливаю кипятком. Взяла один соковитий, один м'ясистий, ну, щоб, щоб було густенько. І от, заливаю.
Вот достаю помідорку. Вот, вона отак відчищається. І мелко-мелко ріжу, дрібно нарізаю. От у мене лучок і перчик вже посмажились. Я додаю сюди помідорки, томати. І хай вони тушкуються десять-п'ятнадцять хвилин. На цьому етапі я вже включаю піч. Так, я її визволяю від зайвого, від зайвого. І вмикаю на сто вісімдесят градусів. На сто вісімдесят градусів. Ось так. Хай вона. А чого вона не вмикається? А, тому що а, зараз. Все. Тепер все вмикається. Так, тушкуємо. Помішуючи, потім поперчим, посолимо. Так, воно в мене потушилося хвилин десять. От воно таке густеньке. Ми беремо, солимо. Солимо. Перчимо. Додаємо цукор. Зараз я принесу. Додаємо цукор. Взагалі-то я во всі страви кладу цукор, ну, там, де томат є, тому що він е, усилює смак, смак дуже. Так, і ще ми сюди столову ложечку кетчупу. Отак. Отак. І буде добре. Зараз ми скуштуємо, як воно на сіль та перець.
Я от це думаю, взагалі-то його треба перебити блендером, але е, там різні рецепти. В некоторих кажуть, що не треба. Я тут думаю, що може воно і не треба. Дивіться, яка структура файна. Тому, мабуть, я так і залишу. Далі. Зараз ми ще швиденько зробимо соус, який буде чесник, горький перчик та петрушечка. Вона в мене виросла на балконі. Тому зараз все це подрібнемо. Мелко. Тут треба іменно дрібнити, не вичавлювати, а іменно подрібнити. В общем, нарізаємо. Так, це все я подрібнила, переклала в мисочку, залью оливковою олійкою і хай воно настаюється. Це ми зверху будемо полівати. А зараз саме цікаве. А тепер дивимось, саме цікаве, як ми збираємо той рататуй. Беремо наш соус і викладаємо на дно. Весь будемо викладати. Ніхто соусом їсти не буде, тому викладаємо весь. Так, це ставимо кудись сюди. Хай воно стоїть. Ось, щоб не впало. Так, тепер беремо синій, я промила та висушила трошки, щоб води не було, рідини. І що ми беремо? Беремо кабачок, синій, помідорка. Кабачок, мабуть, між, неважно. Синій, помідорка. Опять кабачок, синій, помідорка. І отак викладаємо, бачите, як красиво. Отак і викладаємо. І опять збираємо.
Дивіться, яка краса в мене вийшла. Це дуже красиво, це дуже буде смачно. Ми що робимо? Ми підсолюємо трошки, трошки підсолюємо, отак. І отой заміс, що в нас з чесноку, перцю та олійки, ми це поліваємо отак, розмазуємо зверху. Потім ми беремо фольгу і отак. А, навіщо мені фольга? В мене ж є е, кришка. Ой, зараз, зараз. О, в мене є кришка отака. Я закриваю. Е, духовка в мене вже нагрілася сто вісімдесят градусів. Ставимо на одну годину, потім відкриваємо і ще десять хвилин воно е, підсмажується в духовці. Так, це наш рататуй. От е, пройшла година, я вже відкрила. І тепер хай воно десять хвилин ще так. Зараз я витягну. Не знаю, як одною рукою. Дивіться, яка краса. Це должно бути дуже смачно, дуже красиво, бо це французька кухня. Це дійсно ресторанне блюдо. Воно дуже красиво е, смотриться, виглядає. Так? І воно дуже смачне. Зараз будемо куштувати.